Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, красуня зима. Зима приходить до нас із снігами та морозами, приносить веселі розваги. А ще взимку ми маємо багато релігійних свят. І я пропоную вам пригадати їх, назвати і як їх святкували, розказати. Розпочинає наші свята День Святого Миколая, який ми зараз святкуємо шостого грудня. Православні люди всього світу святкують День Святого Миколая Чудотворця. За народними повір'ями, саме в цей день Миколай Чудотворець спускався з небес на землю і обходив весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість.
Він ходить від хати і до хати, питається мами й тата, чи чемна у вас дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим лише різки дарує.
двадцять четвертого грудня настає святий вечір. Це одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва, коли на небі з'являється перша зірка, багато сімей збираються за святковим столом, на якому по традиції стоять дванадцять пісних страв. У святий вечір влаштовують колядування. Діти і молодь ходять по вулицях, стукають у двері, славлять піснями Христа і бажають щастя господарям. За це дітлахам дають цукерки, маленькі подарунки або гроші. Коли приходять колядники, важливо першим, щоб до хати вступив хлопчик. Згідно за звичаєм, він принесе в домівку мир та добробут. Готувалися до колядування заздалегідь, виготовляли колядницькі обладунки, восьмикутну зірку, маски кози, ведмедика та інших. Щоб пригадати цей святковий настрій, послухаймо колядку.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога, а як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
Сподобалась вам така колядка? Якщо так, то повторюйте за мною. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця.
а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. двадцять п'ятого грудня відзначають свято Різдво Христове. Вранці українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові, і вітали один одного словами «Христос ся рождає! Славімо Його!» тридцять першого грудня в Україні відзначають свято Щедрий вечір. На це свято родина також збиралася разом і сідала до святкового столу, так званої щедрої куті. Страви були вже не пісні, а діти та молодь щедрували, водили козу. Пропоную пригадати цей святковий настрій і послухати щедрівку.
Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає радо, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоб ваша є доля, щоб в родині дружній вашій сміх лунав усюди.
Малята, такі гарні побажання мають звучати постійно, тож давайте ми разом їх повторимо. Щедрий вечір, добрий вечір. Вас вітає радо. Щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові і не знали горя. Вишиванкою стелилась, щоб ваша доля, щоб в родині дружній вашій сміх лунав усюди. першого січня свято Василя. Характерною новорічною ознакою цього свята в Україні було засівання, давній народний звичай, коли ходили із хати до хати з побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства і сіяли жито та пшеницю, примовляючи.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком.
А ще з тридцять першого грудня на перше січня в Україні святкують календарне свято Новий рік. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп з колоссям. сьомого січня маємо свято Хрещення Господнє, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Вважається, що в цей день Ісуса Христа хрестили у річці Йордан. Тож вода на Водохреща цілюща, і її освячену зберігають вдома протягом року. А також вона символізує духовне очищення і початок нового життя. Віруючі впевнені, що ця вода має цілющі властивості і оберігає від лихого ока. Ось ми з вами і пригадали зимові свята, пригадали свій святковий настрій та зустрічі з родиною. До нових зустрічей, малята!